Всім привіт, друзі! З вами я, Бодя. Сьогодні я буду відкривати 50 ящиків таких самих простих і один самий дорогий. Друзі, я думаю, мені лега випаде. І, друзі, перед початком відеоролика поставте лайк і підпишіться. Дякую. Так, а ми погнали. Так. Перший. Другий. Цей відеоролик буде дуже довгий. Я думаю. Так, ще нічого. Я не знаю, чи мені щось випаде. Це щоб танчики прокачати. Так. Ще 43 нам відкрити треба. Ой, це я дуже довго відкривати буду. А це я дуже скоро відкриваю. Ще 40. Друзі, сьогодні в мене буде проходити пряма трансляція, думаю, в 3 по Києву. 3 Києва. Зайдіть. Так, відкриваємо, відкриваємо. І нічого. Саме головне це, щоб танчики прокачати. Щоб я на Рекса з цих щось вибив. Щоб один раз міг я прокачати. Вже мене 10 400. 416 я зараз заробив з цих ящиків. Так, ще 29. Так, давай, давай, давай. Ну нічого, давно геми хоч падали. Ну не геми, а кристали. А зараз ніч. О, такі ящики. Такий ящик мені випав. І я думаю, що мені якийсь звідси легендарний випаде цей бокс. Знаєте, це самий простий мені перше випав синій. Це другий. Рідкий, а це простий.
Так, ще 20. Ще 20. Ой, якщо випаде хоча б. Ну, епічного не знаю, чи є ще він в ігрі. Ну, вроді є. Є, є. Хоча б епічний, щоб тут був. Ще таке я відкриття не робив, відкриття. Так, ще 15. Давай, давай, давай. Друзі, давайте на цьому відеоролику 10 лайків. І зараз ми відкриємо самий великий сундук, який є в ігрі. Це 960. Я ніколи його не відкривав. Я всі ящики в ігрі відкривав, але вийшли нові оновлення, і я не відкривав ніякі за геми. Ще 7. Давай, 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 давай. Щось це дуже довге відео. Ну, для відкриття це нормально. 50 ящиків. Ого. Так, ще 3. Ого, рідкий мені випав. Ящик. Якщо на 200 мені випаде якийсь легендарний, я відкрию 100%. Так. Так, друзі, ми йдемо і другому. Ми відкрили 50 ящиків простих. А, то тут голубий. Ой, синій. Друзі, відкривати. Так, все, друзі, я нажав. Ну, давайте. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, давай, давай. Я ніколи його не відкривав, ну давай. Є, легендарний, легендарний. Да, ну, я його й хотів, я його й хотів, друзі. Давайте на цьому відеоролику 20 лайків. Да ну, я його й хотів. Конга. Ой-ой-ой, я це не хоча нажав. Друзі. Це те, що я хотів, друзі. Ой-ой-ой. Я так і знав, що мені якийсь випаде. У мене зараз два легендарні. Не вистачає мені легендарних 1, 2, 3. І трьох легендарних і двох міфічних. Ну, друзі, мені випав легендарний, да ну. Ну, йдемо ми один раз зіграти. Ой-ой-ой.
Друзі. Я його прокачаю, щоб мені випадало на нього прокачка. А він вже на 10-й силі. Ох, друзі. Я таке не очікував. Ну я думав, що мені він випаде. Ну, якийсь легендарний, но не його, я думав. Ой-ой-ой. Друзі. Я на ньому буду грати кожен день. Так, на, на. Я на 10-й силі, а у них 13 і 17. Так, на, на, на. Ой-ой-ой, у мене 200 хп було. 125. А ну, виграєш ти. Ну давай, Фенікс, давай, Фенікс, давай. Фенікс. Фенікс, бий його. Давай, давай, жми, жми це паливо. Чи як? Огонь. Жми в повну огонь. Феніксе, ну давай. Не дай Бог себе спалиш. Феніксе, думай головою. Фенікс. Є, ми виграли. О, друзі. Друзі, я такого не очікував. І, друзі, дякую вам за 2969 підписників. Друзі, дуже вам дякую. До нових зустрічей. З вами був я, Бодя.